чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Обриваю черешню Сільвія. Тут прививка, так верх черешні привитий Сільвією. Торік був дуже, дуже отакий самий приблизно був, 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 було плодів дуже багато, та обліплено прям. Отаке. От. От такі от суцільні грона. В цьому, в цьому році також. Тут також все було черешні, вже обірвано. Не встиг я зняти. Тут зверху гніздо пташки зробили, вон там все заліплено. Стабільний, урожайний, дуже смачний сорт. Такий, ще вони не, не, не геть спілі, але камера трохи висвітлює. Крупні. Кісточка дрібненька, кругла. Смак чистий цукор. Дощі йдуть, потрісканих нема. Черешня бомба. Дякую за увагу.